А чи чули ви про необхідність реєстрації в електронному кабінеті суду? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. 20 липня 2023 року було опубліковано закон України від 29 червня 2023 року номер 32209 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або її окремій підсистемі, що забезпечує обмін документами. Цей закон визначив обов'язок для адвокатів, виконавців, нотаріусів, арбітражних керуючих та юридичних осіб реєструватися і використовувати електронні кабінети у єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі. Для реєстрації кабінету юридичної особи та авторизації необхідно використовувати звичайний ЄЦП, яким ми використовуємо для входу в електронний кабінет платника податків, в кабінет митниці та інше. Повноваження керівника підприємства будуть автоматично перевірятися за ЄДР для активації кабінету юридичної особи та при авторизації. При первинній реєстрації необхідно зазначити особисту поштову скриньку керівника, не установи. На цю пошту ви отримаєте пароль для підтвердження реєстрації в кабінеті. Після успішної реєстрації керівника необхідно перейти в профіль юридичної особи, перевірити контактні дані та натиснути кнопку «Зберегти зміни». Таким чином, за допомогою ключа посадової особи ми одночасно входимо в кабінет фізичної особи як керівника, так і юридичної особи. Перемикач між кабінетами доступний в правому верхньому куті кабінету, де ми відповідно обираємо спосіб користування кабінетом – як директор, як представник чи як юридична особа. В кабінеті юридичної особи можна формувати та направляти заяви та клопотання, що будуть підписуватися ЄЦП керівника. Майже кожен розділ електронного кабінету має інструкції та відеороз'яснення щодо користування. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. В кабінеті електронного суду можна ознайомитися із справами, які вже прийняті до розгляду. Електронний суд містить наступні розділи: «Мої справи», «Заяви», «Документи сторін», виконавчі документи, довіреності та інші. В кожному розділі містяться документи, до яких користувач має доступ для ознайомлення. Після реєстрації в електронному суду користувач буде отримувати автоматично сформовані листи на електронну пошту, яку зазначив при реєстрації, повідомлення про рух справи, її призначення, розподілу, надходження позовних заяв від позивачів та інше. Після реєстрації в електронному суді немає необхідності щодня перевіряти реєстр судових рішень, щоб не пропустити призначення справи або, навпаки, рішення про залишення без розгляду та усунення недоліків, оскільки всі такі повідомлення про будь-яке рішення, надходження заяв чи позовів будуть надходити вам на електронну пошту. Штрафних санкцій за нереєстрацію в електронному суді немає. Проте суд залишає позовні заяви без руху у разі, якщо позовну заяву подано особою, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не зареєструвала його. Такі ж правила розповсюджуються на й подання апеляційних та касаційних скарг. Крім того, можна пропустити повідомлення про судовий розгляд та втратити можливість захистити інтереси суб'єкта господарювання. Реєстрація в електронному суді для ФОП чи фізичних осіб не є обов'язковою. Електронний суд – це зручний сервіс, який надає можливість вчасно отримати документи по справі та оперативно відреагувати на них. Крім того, без реєстрації юридична особа не зможе прийняти участь у судовому процесі. При реєстрації юридичної особи важливо вказати електронну адресу, якої користуєтесь, бо саме на неї будуть приходити повідомлення, і їх важливо не пропустити. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!